ПАТ «Рівнегаз» змушує голів О С Б Б оплатити ремонт внутрішньобудинкової газової мережі, підписавши відповідну угоду. Керівники О С Б Б наполягають, будинки об'єднанню не належать, підписувати папери вони не уповноважені.
Завданням об'єднання співвласників є для мешканців надавати, підтримувати якість надання послуг, то бути під, ну, під контроль брати, а ні в якому разі не утримувати це майно.
Якщо ця внутрішньобудинкова газова мережа потребує ремонту, оплатити його повинен власник будинку. Якщо будинок має декількох власників або навіть декілька десятків власників і відноситься до О С Б Б, то платити за ремонт, на думку ПАТ «Рівнегаз», повинне об'єднання.
Є оцей документ, про який я сказав, і який зобов'язує укласти, якщо це багатоквартирний житловий будинок, от, це зобов'язує укласти договори на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Тому що вся мережа – це є єдине ціле. От, і вона не належить кожному власнику квартири.
Мешканці, власники квартир, готові оплатити ремонт внутрішньої газової мережі, зауважують керівники О С Б Б. От тільки ПАТ «Рівнегаз» відмовляється підписувати з ними договори і брати гроші за виконані роботи. Допомогти вирішити цю ситуацію узялися у громадянській мережі «Опора». Проект круглих столів стартував півроку тому. Комунальних протистоянь у Рівному, кажуть, вистачає у кожній галузі.
Посадивши поряд представників монополістів і представників О С Б Б, вирішити певні питання, які, якщо є така можливість.
Якщо на попередньому круглому столі керівники О С Б Б та представники сміттєзбирального підприємства почули один одного, то на нинішньому постачальник газу навідріз відмовився шукати компромісу. Зазначив лише, якщо голови О С Б Б не підпишуть угоди із Рівнегазом, на які наполягає товариство, то у Рівному може повторитися газова трагедія Дніпропетровська. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.